Добрий день! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і сьогодні я зніму таке відео, огляд всіх своїх брелоків, які маю в наявності. Новеньких в мене не дуже багато, загалом майже всі старі, але все ж таки кількість підписників, глядачів зростає, тому я хочу показати всю свою наявність, по-перше, а по-друге, і сама для себе хочу подивитись, що в мене є, чого не вистачає, що треба підв'язати на ярмарок. Тому, якщо вам цікаве таке відео, то залишайтесь зі мною. Можливо, хтось собі якусь, якийсь брелок за ідею візьме, натхнення отримає. І якщо вас цікавлять якісь схеми, то пишіть, будь ласка, буду ділитися тими, які маю в наявності. Так, і почну я з ось такого морозива. В наявності маю дві штучки. Не знаю, можливо, треба підв'язати ще якісь кольори, хоча з іншого боку вже зараз кінець літа і, можливо, взимку, восени такі брелочки не дуже актуальні, а можливо, взагалі вони вже <laughs> не дуже популярні, модні і так далі. Далі наступний в мене ось такі жабенята. Я не пам'ятаю, скільки в мене їх було штук, штук десять точно, але я частину продала, частину віддала в минулому році на благодійний ярмарок в школу дітям, і донь, доньці давала, і сину, і там вони також всі продались. У мене залишилось п'ять штук. Не знаю, буду я їх підв'язувати ще чи ні, але думаю, що наразі п'ять штук буде достатньо, хіба що і в якомусь іншому вигляді жабенят підв'язати. Далі в мене є ось такі три грибочка, які складаються, розкладаються, але я б, звісно, ще зв'язала в червоному кольорі. Не фокусується. О. Але, чесно кажучи, нема натхнення зараз саме на ці грибочки чогось. Не знаю. Ось такі. Лавандовий, м'ятний і синій. Такий навіть джинсовий, я б сказала. Далі в мене є ось такі дві капібари з мандаринками або з апельсинками, я не знаю, що це в них. Дві штучки залишилось, також було більше, залишилось дві. І є ще ось такі звичайні капібари, чотири штучки. А також я хотіла, хотіла зв'язати ще кілька штук в таких шапочках жабеняти. От їх гарно беруть, ну, по крайній мірі, в мене. Я, в мене виникла така ідея, що я зараз буду по ходу, кажу, в'язання, по ходу того, як знімаю і вішаю їх сюди, буду собі одразу записувати те, що я Планую зв'язати. Так, далі в мене в наявності ось такі дві зміючки, зелена і коричнева. Коричнева тут полосата трошки, вони розв'язуються. Думаю, також їх багато хто в'язав. Один є ось такий пончик в наявності, він один і навряд чи я буду в'язати ще, бо він, чесно кажучи, довгенько так в'яжеться і потім, ну, якби, задорого його не продаш, а часу на нього витрачається багато. Я вважаю, що якби гра не вартує <laughs> свічей. Далі є ось такі два кита в мене, синій і рожевий. Теж прикольні, але чогось, ну, не хочуть їх брати. Не знаю, можливо, вони завеликі, як для брелка, хоча вони, ну, класні. Подивимось. Можливо, хтось і купить. Просто, можливо, не знайшлось ще на, на них покупця. Потім є в наявності одне отаке серденьке жовто-блакитне. Також, мабуть, треба пару штук підв'язати. Ось такий один бобер. Також він в'яжеться, не можу сказати, що дуже швидко, тому він один і більше я якби не збираюсь. Не знаю. Він просто ще такий колір коричневий, не яскравий, уваги особливо не привітає, то хіба що якщо зв'язати дуже багато штук, тоді його буде видно, але дуже багато якось, не знаю, нема натхнення в мене на цих бобрів. Так, ще в мене є ось такі авокадико, чотири штучки в різних кольорах. Один такий яскравий, один хакі і два зелених, салатневих зелених. Ось такі чотири. Далі пройдемося по собакам, так сказати. Ось такі я в'язала, але теж щось вони не йдуть, чи вони, можливо, дуже прості. Це собачки е, коргі, але в мене діти кажуть, що це більше на котиків схоже, але не знаю. Ось такий біжевий. Ще два руденьких. В мене три рудих, один біжевий і один ось такий сіренький. Цей мені взагалі схожий, знаєте, як хаски ніби. Такі п'ять штучок є, в'яжуться швидко, легко. Далі в мене є ось такі дві собаки, коргі. Це на ютубі майстер-клас є на плюшеву, а я зв'язала з напівбавовни. Ось такі маленькі, прикольні.
Такі дубки в них. Дві штуки. Також в'яжеться не дуже швидко. Є такі брелки, які в'яжуться, ну, якби довго, а продаються не дуже дорого. Тому <laughs> треба розставляти пріоритети, що краще зв'язати і що більш вигідно, я б сказала. Так, далі в мене є ось такі два лимончики. Ці лимончики взагалі прикольні, мені дуже подобаються. Вони маленькі, на ключі десь, та навіть на рюкзак також можна повісити. Прикольно виглядають, яскраві. Кажу, по собакам пройдемося, а сама лимони. Ну ладно, то так потрапили трошки. <laughs> І ще в мене із собак залишилось дві ось такі таксочки. Було їх більше, продались, теж, можливо, треба дов'язати ще. В принципі, вони в'яжуться швидко, але вони, ну, воно ж все маленьке таке. Не можу сказати поки що, що я хотіла б їх зв'язати. Хотіла би мати їх кілька ще в наявності, але в'язати їх поки що, поки що не дуже хочеться. Хоча подивимось, можливо, завтра захочеться. Це ж така справа в нас. Натхнення сьогодні є, завтра нема. І все, з собачок це в мене все. І в мене ще є котики. Не дуже багато. Дві штучки. Один вид. Тому ось такі одні, один оцей в окулярах взагалі прикольний дуже. І один звичайний такий сіренький. Був ще рудий, рудого забрали в мене. Можливо, треба підв'язати. Зараз собі запишу. Далі з наступного в мене ось такі дві лошадки залишилося. Один єдиноріжок, один просто лошадка. Це по моєму майстер-класу. У мене на каналі є майстер-клас. В списках є плейліст майстер-класи, там можете пошукати. В'яжеться також швидко, нічого складного. А виходить прикольний, мені дуже подобається. Також на ключі дуже зручно, такий розмір. Далі в мене є ось такі восьминіжки в різних кольорах, різноманітних. Також вони привертають увагу. Я на ярмарку, коли була, всі звертали на них увагу. А ось один є без карабінчика. Він без карабінчика, тому що я їздила у відпустку, брала з собою, брала з собою пов'язати. Я не пам'ятаю, чого в мене ці брелки. А, ні, не у відпустку, на ярмарку. Я в'язала е, брелоки лабубу і забула, дов'язувала, точніше, їх на ярмарку, і забула з собою взяти карабінчики. І вирішила, що якби цих осьмініжок у мене багато, і тим паче, бачите, ще є такий самий рожевий. І я вирішила, що зріжу і потім вдома пришью, але щось, ну, так склала і забула. Я ж їх не переглядаю кожен день. То треба зараз відкласти, пришити назад сюди карабінчик.
Так, і самі лабубу. Не знаю, зараз вони ідуть чи ні, купляють їх чи ні. Не знаю, треба в'язати їх, підв'язувати чи ні. В мене залишилось три штучки, такий блакитний, чорний і сірий. Були ще м'ятний, біжевий, рожевий, ще які штук шість-сім в мене було, залишилось оце три. І такі яскраві кольори розібрали, тому я так дивлюся, думаю, можливо, варто підв'язати кілька штук таких саме яскравих, бо все одно в мене ця пряжа є. Софті, яку я купляла спеціально для них, то, то мабуть, теж запишу собі, щоб зв'язати. На лабубу майстер-клас також є на Ютубі у Валентини. Канал, чесно кажучи, не пам'ятаю, як називається. Питайте, якщо що, дам посилання або напишу, як точно називається канал. Так, і далі, що точно мені треба підв'язати, це котиків зе ес у. В мене один одненький залишився, я все їх підв'язую, їх все забирають і забирають. Ну, гріх жалітися, навпаки, це дуже добре і класно, але я їх якось нав'язала багато, і ну, так, що вони мені вже нав'язалися, я б так сказала, трошки набридли. Але їх весь час забирають, тому думаю, що штуки три-чотири так точно треба зв'язати, а краще п'ять. Так, ось така тиква в мене є. Одна одненька, це такий більш як експеримент. Е, хотіла я спробувати, але не дуже щось мені здається, що тиква-брелок така собі затія, не дуже воно виглядає. Так, ще в мене є посіпаки. Я їх зв'язала шість штук. Три і ще три, шість штук. Такі прикольні вони. Яскраві. Посіпаки. Якось пусто, треба щось дов'язувати. Начебто й все завішено, але все одно от не, не вистачає якихось яскравих барв, чи то мені так вже здається. Так, і ще в мене є ось такі бджілки з яскравого. Ці бджілки мені дуже подобаються. Вони маленькі, так, але в'яжуться вони, чесно кажучи, не дуже швидко, бо тут ці маленькі крильця пришиваються, це ріжки, але класні виходять, виходять, і тут в них оці дубки всі різнокольорові. У мене їх залишилось п'ять, п'ять штук.
Так, далі є ось такі. Це вже тема Хеллоуіна. П'ять штук в мене оченят. Також вони всі різними кольорами. Блакитний, червоний, помаранчевий, два червоних і зелененький. І в планах в мене є зв'язати ще кілька штук, але не впевнена, що я все встигну, бо якби планів багато, а часу не дуже. Ну, якби час є, але не знаю, можливо, треба краще в'язати якісь іграшки, а не тільки брело, брелочки. Подивимось. І остання в мене якраз залишилась ось ця секція для моїх стічей. Стічів обожнюю. Це також мій майстер-клас. В плейлісті майстер-класи можете знайти. В'яжеться, в принципі, швидко. Ну, не прям що за три секунди, але швидко, я вважаю. Пришиваються тут тільки вушка. Вушка, а цей хахалок вив'язується вже, ну, з полотна, тобто пришивати його не треба. Три і ще три. Всього шість штучок. Хотіла ще, але не впевнена, що руки дійдуть. Хоча вони прикольні, на них, на них завжди звертають увагу, вони такі зірки свого роду. І це все, що в мене є в наявності. І, чесно кажучи, я так дивлюсь ось так через камеру. Ну, я, звісно, і навісила тут багато, в мене тут якась пустота, то треба трошки, якщо розставляти вже на ярмарку, то треба якось е, розподіляти. Просто що є, наприклад, цих стічів і цих багато, а, а цих там дві штучки, вони маленькі, одна, і якось вони губляться в цьому всьому. Не знаю, як сказати, в ці, в ці, в цій всій картині. Ну, звісно, що там я буду розвішувати все по-іншому, по-інакшому, але все ж таки я дивлюсь, що треба щось підв'язати, і, наприклад, можна повісити сюди не всі ці капібари, а там повісити кілька і ще якісь іграшки додати, а ті потім в процесі якби того, як вони будуть продаватися, довішувати на місце. Не знаю, мені подобається, коли, коли дуже багато всього, але з іншого боку також воно, в принципі, можна і так трошки загубитися, коли ти дивишся, там все навішано. Ну, хоча це в кожного, в кожної людини по-різному. Тому не знаю. На цьому все. Дякую вам величезне за перегляди, коментарі, вподобайки. Буду рада, якщо ви надихнулись і зв'яжете щось собі, щось візьмете собі за ідею. Якщо у вас є якісь ідеї, і точніше, ну, ідеї, і думки, і От ви бачите, наприклад, от тут не вистачає ось такого брелочка, то пишіть, будь ласка, буду вам дуже вдячна, буду собі брати на замітку і дов'язувати ті іграшки, які, яких тут не вистачає. Точніше, не іграшки, а брелоки. Все. І наступне відео я планую також зняти наявність своїх іграшок. Я, в принципі, і планувала почати з іграшок, але е, чогось так вирішила, що брелочків менше і <laughs> їх буде легше зняти, тому вирішила почати з легшого. Все, на цьому все. Бажаю всім гарного дня, великого натхнення і багато вільного часу на творчість. Всім пока!